Також хотіла для вас зазначити, що якщо ви продали людині абонемент в борг і у неї світиться мінус на балансі, і з цього абонементу вона могла або відходити уже декілька занять, або ще не почала, і, наприклад, заднім числом принесла вам гроші або скинула квитанцію, то тоді ми просто повинні поповнити рахунок на ту суму, яку вона принесла. Сам в Упті вже нам показує, що нам треба поповнити баланс на 2400 для того, щоб закрити цей борг. Так само в поповнити рахунок ми вставляємо адміна, який це поповнив, в призначення абонементи, наприклад, це індив 4 заняття, да, тому що він далі ходить, і, звісно, що нам принесли, квитанцію чи готівку. І вказати дату, тому що людина принесла сьогодні ці кошти, щоб це було видно в бухгалтерії. Підтверджуємо, все, у людині на балансі 0. В платежах ми навіть можемо побачити, зараз там був абонемент 29 вересня, ми можемо побачити, що спочатку ми зняли у людини кошти 2400, да, і випав борг, а потім ми кинули людині передплату і закрили цей борг.